Всім добрий ранок, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Валя, і це тижневий влог з Австралії. Четвер, сонячна, класна погода. Я вийшла зі своєю собакою. А ще ми йдемо на шопінг, тому що починаються різдвяні свята. І сьогодні я йду на різдвяний корпоратив. Тому сподіваюся, що собі щось підібрати. У мене насправді є наряд. Але якщо знайду щось краще, то куплю. Якщо ні, то просто докуплю собі деталі. Ще в мене ланч з подружкою. Ну і покажу, чим же займається content creator на фрілансі, як він живе. Тому залишайтесь зі мною, якщо вам цікаво.
Всім привіт! Я Валя Дей, ютуб-сценарист, аналітик та контент-креатор. Наразі я знаходжусь в Австралії, ну а ви знаходитесь на моєму каналі Дей для ідей.
От я насправді дуже люблю цей район, тому що тут пляж дуже поруч, тут багато графіті, він дуже яскравий, дуже багато пальм. Але проблема в тому, що цей район чомусь обирають, ну я розумію чому, тому що тут гарно, обирають бездомні і наркомани жити в ньому, і через це насправді вони дуже неприємно пахнуть, влаштовують всякі бійки, крики. І тому ми переїжджаємо теж в цьому районі, але в більш тихіше місце. Так виходиш, і на тебе одразу бомж дивиться. Я люблю цей магазин Cotton On, тому що тут такий пляжний австралійський вайб, такі купальнички постійно, шортики. Коротше, я тут кайфую. Блін, я хочу цю чашечку. Яка вона мила. Це на тиждень вперед ти дивишся вже?
Да. Але завтра можна буде глянути на неділю.
Куди це я така гарна йду? А я йду на різдвяний корпоратив. Така вся нарядна, буде вечеря на лодці.
See, isn't that amazing? This is my first time over here. Oh, me too.
Just put it in one, yeah, two at a time. Go two at a time.
Oh.
Someone please, I know vegetarian.
So I'm waiting for it. It's coming in March.
Добрий ранок. Корпоратив пройшов чудово. Сьогодні дуже сумний день, бо Джеф їде у відрядження на тиждень, і я дуже буду сумувати. У нас був сніданок сімейний. <laughs> Just perfect size.
It's okay. Okay, well, you can go. You can.
Love you. Знайшла нову кафешку, чесно кажучи, дуже здивована, вже другий день поспіль матча лате така дорога. Не знаю, може я просто, може тут за лід треба доплачувати, не знаю. Але трошки дивно, дороговато. Зазвичай я каву беру там, ну, $5, ну там 6, можливо, а тут, по-моєму, 7,30 вийшло. Ну, там беруть комісію за те, що карткою, але все одно дорого. Коротше, лежала вже в піжамі. Тут подружка пише: приїжджай на корпоратив <laughs> в її хлопця, її нареченого. Сьогодні корпоратив на роботі, і я його якби знаю, якби корпоратив всього на 10 людей, бо це маленька компанія, але вона мене покликала. Я зібралась за 2 хвилини, відвела собаку гуляти. Дивіться, який щасливий песик. Бо знає, що я йому смаколиків дам. І поїду зараз спілкуватись, тусуватись ненадовго. Ненадовго, але я вирішила, що треба поїхати, бо що я сижу, зробила собі ось енергетичний напій в дорогу, залишаю смаколиків собачці і їду. Yeah.
Sugar Daddy has the card.
Oh my God. Like,
Maybe you just need a new phone.
I don't know.
Ранкові обнімашки, ціловашки. Такі вушки. Добрий ранок, субота, вихідний. Звичайно, замовила доставочку, буду дивитися відчайдушних домогосподарок, гуляти з собачкою, монтувати відео і відпочивати. Strawberry matcha latte. Віч. Ой, все потекло, блядь. Коротше. Так, мені прийшла посилочка, в мене тут розпаковка повним ходом. Собака чекає піти посрать, наконец-то. Я тут розпаковки собі знімаю, принарядилась. У мене в цих шортах прес видно. Коротше, йдемо гуляти, поки сонечко вийшло. На вікна не звертайте уваги, я колись до них доберусь, а може й ні. <laughs> О, ідем, Манюня, ідем, ідем. Так, Джеф мені подарував сертифікат спа-салон, який знаходиться на другому поверсі мого будинку. І він подарував його минулого нового року. І мені треба його вже використати, тому йду на процедури щось для обличчя зробити. Такий релакс, у мене така шкіра зараз ніжна. Я відпочила, мабуть, я там хропіла на цьому facial treatment, але свіженький, сказала, що порадить мені там від почервонінь, там вітамінчики, може, якісь засоби. Чудово сходила, ні, не хочу нікуди йти. Я зараз буду дивитись телек. Все. Так, режим пішов по одному місцю. П'ята вечора ми вийшли гуляти, я забрала Теді з грумінга. І гуляємо тут вздовж набережної. Виявляється, тут якийсь фестиваль. Зараз подивимось. От туди сходимо. А ще мені дуже подобається цей будинок або ці будинки. Тут такі пальми гарні і прямо навпроти прям море. Клас. Ну, не видно прям море, але перейти через дорогу і там вже видно. Це одна з найпопулярніших точок, щоб прийти і дивитися на захід сонця, тому що сонечко сідає прямо отут, навпроти. Тут видно місце. І оце найпопулярніша точка, звідси роблять дуже багато фоток Мельбурна. Особливо на заході сонця. Тут дуже гарно.
Тут теж, дивіться, і в тіньочку лавочки, столики, і тут їх безліч. І тут реально ось барбекю. І отак воно виглядає. Ти приносиш свою фольгу, розстилаєш фольгу, тут вмикаєш, вибираєш режим. По факту тобі треба принести просто їжу, запальничку і фольгу, щоб на ній смажити. І все. І отак люди смажать. Смітничок. Знову ж таки, отам водичка. О, отут. І я, до речі, таку ж саму палаточку купила, бо якщо йдеш на пляж в Австралії, то насправді дуже пече сонце, майже немає тіньочку. Це тут більше як парк. А, це бездомний. О, щоб ви розуміли, ходила на інспекцію в цей будинок місяць тому, і його все ніяк не здадуть. А я так хотіла тут жити, бо прямо навпроти океану. Але будинок виявився гівняним абсолютно. Я дуже рада, що ми його не орендували. Щось готувати настрою немає, бюджету немає, а для себе однієї не хочу. Тому в мене прямо під домом є раменна, і я там дуже люблю лосось. Лосось теріякі. Піду замовлю. Просто найкраще. І готують вони це буквально, ну реально 3 хвилини. Все, я вже прийшла додому.
Well, your timing is impeccable because.
Одна з причин, чому я дуже хочу з'їхати, це, от ви бачите, тут у нас живуть люди. Ну і звичайно, що вони дуже неприємно пахнуть. І плюс до цього вони ще дуже гучні, в них постійно якісь бійки, і вони вже заїбали, чесно. Ну і окрім цього, вони ще можуть там якусь квартиру обнести або якусь вітрину розбити. І це повний крінж насправді. Тому я хочу вже подалі звідси, з цієї вулиці, бо це одна з головних вулиць, вона, типу, дуже популярна. Так собі облаштовують, коли немає будинку. Вийшла до моря перевірити, як працює мікрофон. Світло таке чудове. Завтра буду знімати, мабуть, в цей час. Клас, кайфово. Четвер, 12 дня. І отак люди виставляють, бачите, свої сміттєві баки. І по четвергам забирає машина. Отак вони залишають різні кришечки, це сортування.
Такий гарний район, чесно. Але отут бомжі засіли, бля, всю картину псують. Реально обожаю тут. Дивіться, гарнюнька. Яскраво. Пальмочки. Ну і он вони сидять. О, це, до речі, вчора мені сказала, що... Ота бомжичка мені вчора сказала, що розвалить мені кабіну. І що я там, коротше, і що все, що тільки можна. А вгадайте причину. Бо в неї маленька собачка, там на відео, якщо бачили, і вона без повідка, і вона підійшла понюхати Теді. І там собачка була трошки менше за Теді, і Теді почав її, він інколи лякається і відстрибує назад. А цій бомжичці здалося, що то я відтягую свою собаку. І вона почала казати: а чого ти його так захищаєш, що не так, типу, з моєю собакою? Я така кажу, та все добре, просто моя собака нападає. І кажу, можу я дати, типу, смаколик вашій собачці? І вона така, що ти маєш на увазі нападає? А ну йди отсюда, я тобі щас їба валю. Моя собака ніколи не гавкає. Я кажу, так моя собака. Треба просто йти, наша. А я так спокійно ще розмовляла. Вона така, ти якщо зараз не підеш, я тобі І я така йду, а вона ж англійською говорить. Я поки це в голові перевела, я вже відійшла на якусь відстань. Коротше, ору. Все таке червоне, я намагаюся встигнути на захід сонця. А, світло.
Golden rays, they kiss the sky. Night
О, хаюшки, я сьогодні в центр приїхала на лазерку. До речі, лазерка в Австралії дешевша, ніж в Україні. Якщо тут взяти пакетом, я, мабуть, взяла 8 процедур, в мене ще одна остання залишилась. І воно реально виходить мені по 24 австралійських долари, це десь по 18 США, 18 на 40, 20 800, ну реально до 1000 гривень виходить лазерка. Прикиньте, в Україні я робила 1200 було. Дивіться, як все прикрашено. Погода супер, не дуже жарко. Я в джинсовочці, я хочу, так як ми переїжджаємо, спойлер, мені треба пупирчата плівка і скотч. Тому йду в центрі, бо я ж без машини, я ще не здала на права, і мені дуже накладно кудись ходити, щось купляти.
Став лайк, якщо думав, що Vodafone – це українська сім-картка і український оператор. Так, я опозорилась на моменті, коли сказала, що Vodafone – це український оператор. Будь ласка, без цього. А нам сюди, магазин ніштяків і для дому. Дуже небезпечно заходити в цей магазин, тому що це тільки перший ряд. Я вже купила собі резиночок заколочок. Взяла, точніше. О, бо тут, типу, все дуже дешеве, і тут усе від резинок, одягу, домашнього приладдя, косметичок, коротше, різних боксів подарункових. Усі штуки для ванни і так далі. Ну, що з цим робити? Як пройти повз? Хіба це не мило? М? Я, до речі, бачила, як роблять таке трендове дзеркало в рілсах. $8. Оце прикол. Ні-ні-ні. <laughs> Боже, яке воно смішне. Такий же Санта. А оце я, до речі, прочитала. А це поруч стоїть, оце я слухала. <laughs> Хотіла показати вам австралійський Санта Клаусів. Такі в літній рубашечки. А оце я вже пожила в Австралії, я знаю, що це. Це такий складний стільчик на пляж. Шезлонг, ти його бачиш, складаєте як сумочку. І можна його розкладати і сидіти, як вам зручно, або лежати. Такі теж кроваті. Блін, я це теж в INSTAGRAM бачила. Капець. <laughs> Треба частіше сюди приходити, бо я стільки грошей витрачаю, а тут все просто в рази дешевше. Я бачила таку за $120, тут 39. Ну, може, вона і інша, але ну, це незручне, я б таке не брала, воно важке. Я купила собі таку палатку. Я не знаю, скільки ця коштує. Десь, я думаю, в районі. Але я купила, і вона менша, я радію, що вона менша, бо це, ну, тільки з машиною брати. Боже, сама судьба мене привела сюди, бо я хотіла на нашу річницю роздрукувати наші фотки. І вгадайте, що тут є? Я чесно не знала, але тут можна роздрукувати свої фотки. Типу, закидаєш і одразу друкуєш. Єдине, що я тут не знайшла, і де що мені треба, це скотч. <laughs> Я знайшла все, що мені не треба, але не скотч. Зараз буду питати. Таке мені пропонують.
Блок пропонують. No thanks. What the fuck? Всього лише 30 хвилин є програма, яку я не розумію, і можемо сканувати. У! Так, ну з розміром трошки не вгадала, але зате тепер всі будуть знати. Ой, я дуже рада, що я вибралась в центр. Зробила невдалого розміру фотки, купила подаруночки. І поїду вже додому. Так шумно тут. Дивіться, так годівничку виставили і папужки прилетіли. Які гарні. Які гарнюнькі. Щасливий, веселий, класний, заряджений день, бо приїхав Джеф із відрядження, привіз мені купу подаруночків. І зараз я ще місяць тому бронювала квитки на кіно під відкритим небом. Ми мали йти на гладіаторів, але його перенесли через дощ, бо в Мельбурні постійно нестабільна погода. Тому ми йдемо на «Один вдома». Такий у нас вечір побачення. Ми, звичайно, трошки так пізнувато йдемо, треба було зайняти місця, але я наче купила квитки, де у нас є ліжко, тому я думаю, що все має бути окей. Подивимось, якщо ні, то поїдемо додому, бо ніякі стільчики з собою брати не будемо. Це, до речі, футболочку мені Джеф привіз подаруночок. Джеф, як завжди, на телефоні. Ось він знак.
Because of a cult following, so you got to have like, you pretty much got to go into like these Telegram groups and just like shit can it and see how many people fucking berate you.
Боже, як же добре, що ми взяли плед.
<laughs> And if it's like a huge echo chamber of it, then it's like, all right, cool, I'm onto a winner here. <laughs>
Oh, thank you, babe. Oh.
Keeping for you before we kick things off. Unfortunately, all food and drink sales have now closed.
Your drink somewhere you can put here.
So
Pete's brother and his family are here. Oh, it's crazy.
Я вибачаюсь. Нічого, що це моє місце? Сезон відкрито, пляж повний, людей купа. Красотішка. US and have.
For like a 2-bedroom, like small apartment, it's like $2 million.
Oh, really?
Yeah. Australian barbecue here. Black sausage.
Nice.
Hey, mate. Yeah. Free. How much? Free.